Слава Ісусу Христу! Шановний голово, президія, дорога громада. Сьогодні маю шанс і нагоду прозвітувати про роботу виконавчого апарату Чортовецької сільської ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік та останні сім місяців дві тисячі шістнадцятого року. Чортовецька сільська рада є органом місцевого самоврядування, яка у своїй роботі керується е, насамперед статутом громади села Чортовець, регламентом сільської ради, е, законами України про місцеве про місцеве самоврядування, про державну службу, про статус депутатів місцевих рад, про службу в органах місцевого самоврядування, Конституцією України та іншими нормативно-правовими актами. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року в Чортовецькій сільській раді було проведено чотири засідання сесій сільської ради шостого демократичного скликання, та е, на яких прийнято сорок рішень. Е, Проведено ще дві сесії в дві тисячі п'ятнадцятому році е, засідань сьомого демократичного скликання, на яких прийнято двадцять дев'ять рішень. За сім місяців дві тисячі шістнадцятого року проведено три сесії е, вже сьомого скликання, на яких прийнято іще тридцять сім рішень. Відповідно до статті сто двадцять першої Конституції України, статті двадцять третьої Закону України про прокуратуру, завірені належним чином копії протоколів засідань здаються в прокуратуру, де проходять перевірку на виявлення порушень інтересів держави. Сільським головою у дві тисячі шістнадцятому році було видано сорок три розпорядження. За останні місяць, сім місяців дві тисячі шістнадцятого року було видано сорок чотири розпорядження. До сільської ради надходять звернення громадян. У дві тисячі п'ятнадцятому році їх надійшло сто